Дорогі друзі, я б хотів ще раз засняти ось ці откоси. Я їх знімав, ще вони були пошпакльовані, тепер знімаю покрашені. От дивіться, коли нема ось тут цього демпферного уголочка між стіною і рамою, іде такий спеціальний, він приклеюється, щоб оці коливання, які при нагріванні, охолодженні самого вікна, щоб от не було таких ось тріщин. От дивіться, я вроді підшпаклював ще раз, я їх перетер, перечухав, покрасив, но проблема нікуди не ділася. Вони опять відлуснули, вони опять получилися знов такі тріщини. От старайтеся такого не допускати. Я предупредив хазяїна, хазяїн сказав, що його це влаштовує. Ну, раз довольний хазяїн, то чого я маю горювати? Я говорив, що давайте переробимо, але він не хотів, бо отут по штукатурині піщаною штукатуркою откоси. От він не хотів вже збивати. Ну, ось якось так. Дивіться, не допускайте такого, бо будете мати неприятності.